Лубня. За горбом Польща. Розвалені хати. Кілька десятків людей. Відсутність зв'язку. Ліс, де легко натрапити на хижого звіра. Ми вже були тут з вами. Я вирішила повернутися сюди знову. Моя причина – Таня. Не Тетяна і навіть не Тетяна Михайлівна. Її кличуть тут без церемоній, лагідно, як свою рідну дитину. Таню знають як упорядницю унікального музею, який вона зібрала своїми руками. Але сьогодні не про музей. Таня варта того, аби ви дізналися про неї більше.
Добре, що маємо воду. Вода своя, чиста. У нас є аж три скважини. Наша вода тече там із гори здалека. У нас дуже вода хороша.
Вже сюди заїхала, згадала, що треба було зробити кілька дзвінків, і хоч зв'язок ніби провели вам, але насправді зв'язку немає.
З одного боку, у нас відколи почалася війна, провели кабельний інтернет. То вже є дуже добре. Ну, не всі люди, але більшість вже собі позаводили, то є дуже добре, що...
Всі то скільки?
Ой, у нас вже, мабуть, може і двадцять номерів. Люди, ну, на наше населення пару людей. Кожна друга, кожний другий будинок люди вже позаводили. Ну, а де старенькі приходять, набери мені дочку, набери мені сина, хочу поспілкуватися. Так що...
Давайте перерахуємо всі функції, які ви, як е, практично єдина молода людина в селі, робите.
О, допомагав у всьому. Людям допомагав заплатити за світло. Якщо хтось хворий, люди... Ну, тепер вже ті старі люди помирали, вже їх нема. Поміряти давлення. В один час навіть я давала уколи людям. Ну, треба, обов'язково напишуть, людина в лікарні відбуде п'ять-десять днів, хоче додому, залишиться там якийсь антибіотик або вітаміни. Давала уколи. Та важко, то не, то не моє, я не, я не медик. Ну, давала багатьом людям я уколи. Е, тепер, які квитанції, що в селі, які проблеми, люди звертаються до мене. Е, треба, кладуть хрест, робили на кладбищу хрест. Е, немає інтернету, Дзвон, най твої хлопці дзвонять, треба інтернет, що то в мене поломка, що то. Навіть ті земельні квитанції я маю вже рознести.
Хоча офіційно ви ж не є староста села, це просто така аматорська, волонтерська допомога.
Ну, ну там нас скоротили, в нас, у нас село маленьке, старосту скоротили, скоротили потім і діловода, там не, немає тих, ну, та, ну хто ще є в селі, там нею так мною користуються, де що треба допомогти.
Ви як директор е, клубу, так? Е, директор музею, так? Е, директор бібліотеки, е, медичний фель, ну, фельдшер, медичний працівник, е, діловод, е, так?
Бібліотекар, працівник, ще й психолог, ще кожного треба. Ще коли йду у Волосянку, у нас основна, основний будинок культури у Волосянці, ми їздимо колись два рази на тиждень, колись один, а колись і три рази, коли готуємося до якогось концерта. Постійно я купляю ліки людям, люди з списками, купити ліки треба.
Ага, кур'єри ще, значить.
Так, до кого? Та, ну як там старим людям не допомогти? Важко це. Село маленько, люди самі старіші. Я прошу дітей, ніколи старим людям не, від, не відповідайте грубо, тому що вони потребують уваги. Вони хочуть, щоб їх вислухати. Вони хочуть виговоритися. Хоч би я сто раз не була согласна з ту людину, але я її притакаю, скажу, так, все буде добре, все налагодиться в тому житті. Старі люди потребують уваги, а в нас переважно населення старші.
Влітку ви, напевно, тут і їсте, і проводите всі вечори.
Постійно, ціле літо ми тут. Це саме, саме зручніше. Ну.
Урожай, бачу.
Це лише для худоби, а таку гарну я вже засолила, так відклала вже капусту. Гуль-гуль-гуль-гуль. Подивіться.
Ніколи не так собі не уявляли, не візуалізували, що було би, якби, наприклад, ви переїхали звідси.
Хотіла раніше, нас кликали до себе тітки до Ужгородові. Там продавався участок, ми вам допоможемо, купимо вам помалу, поможемо вам побудуватися, приїжджайте до нас, переїжджайте в село. А я знаю, якось так я залишилася і так якось Я не знаю, люблю своє село. Люблю своє село, <laughs> і тут і робота була якась, і в чоловіка була робота. І помалу-помалу, і так ми залишилися. Потім одна мама захворіла довгі роки лікування, а потім друга захворіла, та й, та й так якось у селі ми залишилися. І я вже би відти не поїхала.
Я можу собі уявити, як відбувалося оце все, оця процедура збирання музею. Це ви йшли от по таких, як проходимо зараз, напевно, оту хату. І, ну, як це було? Розкажіть реально, як воно відбувалося.
Позбирали вдома всякі вишивки, то вже почало припадати порохом. Я знала, де в кого що є, які гарні роботи, у яких жінок є. І я знала, в кого є. Я просила, кажу, не вимітуйте, дайте, будь ласка, мені.
І потім вони самі приносили.
Люди казали, там ми викинули, піди собі візьми, що тобі підійде. Що є, може тобі ще щось придасться для побуту, для твого музею.
А ви самі вишиваєте?
Я раніше вишивала, а тепер ні, та хто тепер вишиває? Тепер бісер хіба, мода.
До речі, я хотіла запитати, оті всі посади, як директор клубу, директор музею, директор усього села, це якось оплачується? Це ж не є насправді волонтерська робота.
Волонтерська робота.
Правда, це волонтерська робота. Тобто все те, що ви якби над чим тримаєте контроль?
Я, ні, в мене є зарплата за завідуючи клубом і бібліотекою по півставки. Одна ставка.
Це скільки?
Шість тисяч.
О-о. Ми вже музей знімали колись, а тепер мені цікаво, бо я тоді не розбиралася, які ваші особисті з дому речі, а які напрошені у інших людей. От тепер мені покажіть саме ті, які мають безпосередній стосунок до вашої родини або до вас.
Це мої мами.
Це мама вишивала?
Це так, з Рахівського району, то відтам вишивка з Богдана мої мами.
Угу.
Це сусідка мені дала, не знаю, хто його вишивав, вона мені дала. А ті всі рушники до кінця, то всі мої свікрухи. Це всі вишивала моя свікруха.
Угу.
Цей рушник моя бабка, о, до речі, то є бабка моя. Цей рушник вишивала моя бабка, коли вчилася шити. Ну, тому я кажу, що йому вже до ста років. То різні, то вже ці драперії, то більшість мені люди давали, хто вже такі із села, то всі із села мені давали люди, то вже є не, не, ну, не, не мої, не, не домашні, не наші.
А ваші вишивки де? Ви казали, що вони збереглися?
А мої вишивки, мої такі серветки я вишивала. О, то така мода була.
Ага.
Бачите? Голубі і розові. О, такі були мої роботи.
Гарно теж.
Такі.
Буває деколи у вас така думка, що, ну, можливо, зараз я щось таке сумне скажу, а от вас не буде, А музей залишиться. Ви ніколи про це не думали, що це як своєрідна така пам'ятка про вашу родину?
Ну, я надію, я на це надіюся, що це залишиться, це все десь колись воно ще буде цікаво нашим предкам, нашим внукам, дітям, що їм буде то цікаво, що то ще залишиться десь, щоб не, не, не пропало, знову не пішло в шафу. Добрий день. Добрий день. Маю таку корову.
Добрий день.
Маю таку корову. А де твоя дося? Віся, сива заступи.
І телятко.
Сива заступи. Ти далі. То полівник, а не телятко, то все сіно лише під ноги бере. Що їдемо? Наша красуня. До речі, моя корова воду без чіпсів не п'є.
Ого. А як це? Чекайте, чекайте.
Ну так мені.
Воду з чіпсами?
Так, мені з Ужгорода привезли просрочені чіпси, на базі тримали. Ну, вже срок годності зайшов, продати не можна. І бачите, корова лише воду з чіпсами п'є тепер, вона навчилася так.
А якщо так просто дати води?
Я йду принесу їй висиплю воду, сівка, то я. А, ти все, вже йде така. Ні?
Це не впливає на якість молока?
Ні. Ні. Прошу пані. Бачите, як вона кайфує? Все, корова хоче сіль. Корова хоче сіль.
Ага, це вся справа в солі.
А...
Дивіться, як вона на нас дивиться, вона розуміє, що про неї йдеться.
Угу, угу. Вона...
Але хитра. Дивіться, теж хоче.
Ні, то я то не даю.
Нюхає, нюхає, понюхає.
До речі, моя корова такий водяник, що може випити такий три ведра води.
Ну, та, звичайно, якщо вона з сіллю та вода з чіпсами, так може і п'ять літрів випити. Ну все, па-па.
Любить багато води. Все, Сівка, зараз підеш пасти. Чоловік каже, що бліда поганка. Бо, бо його не слухає, тікає від нього.
Чого?
<laughs> Хоче, бо я її пасла.
Ну, така з, нор... з норовом, з норовом.
Хоче, бо я її пасла.
Та.
Шкварочки. Домашні. Закипають мої вареники.
От ця хата, я так розумію, від спадщини як лишилася, так?
Так, ні, я тут за невістку.
А, ви це невістка.
Я прийшла за невістку, але я вже тут живу, о, скоро тридцять років. Я, я в селі народилася, але я там горі біля церкви, там тепер батько живе. Мама померла, а батько сам живе.
Яким ви пам'ятаєте це село?
Наше село було дуже хороше, цікаве, багато людей було.
О, багато було в нас ферма була, багато худоби було. Сусіди кожен свою землю дуже любили, дуже цінували.
Вам сниться дитинство?
Мої батьки від'їздили тридцять років провідниками. Їздили в Словаччину, в різні держави, ну, всягди. У нас все все було, мої батьки по блату приносили людям каву. Зато їм трактор розорав ниву, що банку каву принесли.
То ще у ті часи, коли Радянський Союз, що нічого не було.
То ще ті... Так, то одну зарплату клали на книжку, звісно, дочку треба буде віддавати, треба буде купити хату, треба купити зятьові машину. <laughs> А друге,
То випадково не ті гроші, які потім усіх згоріли на книжках.
всі згоріли, бо більше як сто тисяч. Більше як сто тисяч наклали і нічого, і нічого не купили.
То величезні були гроші.
І коли мама захворіла, навіть не було грошей на хіміотерапію купити. Важко було, важко. Мама, моя мама хворіла чотири, чотири роки хворіла на лейкоз. Важко було. То лікування, ну, багато взяло і сили, і нервів, і всього. двадцять курсів хіміотерапії, двадцять вже не пережила. Батько важко переносив втрату. Не двоє були всю, все життя. Вона така інакша була, така пунктуальна, така дуже ретельна. А свікруха ми скоріше находили. Ну, не вистачає мені її дуже, бо я не через неї, що померла, вона от чотири роки як померла, я не встигала тепер ніч. Вона мене раніше ганяла, Таня то, Таня то, Таня то, люди зробили, Таня то, а тепер мене ніхто не ганяє, і я вже ніч не встигала. То мені, знаєте, так, що мені все з мого дитинства приходить на ум, у мене було все. Я собі що задумала, що я десь у журналі увиділа, то у мене було. Мені батьки могли собі дозволити купити. Но у мене не було батьків. Моїх батьків ніколи не було вдома. Вони постійно були на роботі, вони постійно були в рейсах, вони постійно їздили по усіх, по всій Європі теперішній. Міжнародні. Вони їздили по дві, два-три тижні, їх не було. Саме більше моє дитинство мені це запам'ятало восьме березня. Ми всі виступаємо в клубі, діти концерт, всі несуть мамам квіти, а я бабі. Моєї мами немає. <laughs> Мої, моя мама на роботі, постійно на роботі. То я, то я дуже запам'ятала, що я мала все, так що за гроші все не можна купити. Тепер вже пройшли роки, мені вже багатько років, але я то часто згадую, мені того не вистачало. Якісь людські цінності інакше стали. Я вже казала, люди думають, кажуть, у грошах щастя. Нема в грошах щастя. Тому я своїм дітям приділила, навер, ну, напевно, всю, все віддала, всю увагу, я їх ні, ніколи не наказувала, ніколи так. Ну, слава Богу, <laughs> хороші діти поросли. Не можу, ну, як люди кажуть, то для кожної мами її діти найгарніші, але мої хороші.
Мій стільчик, п'ю каву, і вода шелестить. І так люблю. Ну, ну реально.
У вас тут просто різнорівневі якісь такі таємничі схованки.
От звідси. Так, місце для...
Ага, тут вогонь палите, шашлики смажите, так?
Так, місце для... Коли се збираємо якісь родичі, коли приїжджають, сидять під... Так що тут таке теж гарне. Син зробив, каже, буде місце для відпочинку. Там сидіть. До речі, кожного року тут ростуть в мене осінні опеньки.
Так що ви виходите з хати, помилуєтеся на водоспад свій особистий персональний і йдете по свої особисті опеньки.
Виходжу з хати.
Ви коли йдете там от, на цвинтар прибирати могили, там багато е, лежить родичів, неродичів з прізвищем Каганець, як у вас?
Є. На цвинтарі більше родичів, як у селі вже залишилося. Більше родини. Там я, я люблю йти сама. Мені нікого не треба, я піду сама, прийду до мами, до другої мами. І, і наплачуся, і, і насварюся, чому так скоро помирали.
Скільки поколінь тут лежить ваших родичів?
Ой, не знаю, багато. Багато тут є. Та, ну, та я ж корінна, мій батько відти з Лубні був. Я дідик з Лубні, баба. Вони тут жили в селі, та то їх поховані батьки тут всі. А тут на старому кладбищі. Баба все казала, там, де ясень посаджений, там її мати, мама її похована. Мої бабки, які вчора мало бути сто років, вона мені казала, що її мама там похована, де ясень похований. Не знаю.
То ваша прабабця, виходить, виходить так.
Не... Моя бабка. Ага, моя прабабка. Так, так, прабабка, не знаю, де вже її могила на старому.
Прабабця виходить. Угу.
Ну, а то й нове. Ну, яке нове? Теж вже багато дуже людей вже нема де хоронити. Ці самі. Зимою, як людина умре, то...
А до речі, хороше запитання.
Угу.
А що ви робите, коли, не дай Боже, зимою людина вмирає, як її сюди довести?
А що потім? А потім йдуть трактори, пробивають дорогу. У нас же зима велика, сніги великі. Пробивають дорогу і важко яму викопати.
Ого, тут такий пейзаж. Шкода, що погода підвела нас трохи, але насправді тут дуже гарно.
Угу.
Саме головне, що в нашому селі, слава Богу, немає захороненого героя. Наші хлопці є, пострадали, одному ногу відірвало, каліка тепер. Є, що воюють, є. А ну, один з нашого села хлопець загинув, але його похоронили в Ужгороді. Вже батьків не було в живих, та похоронили в Ужгороді там на алеї, де всіх хлопців хоронять. А в нас, бачите, немає жодного прапора. Надіюся, що до кінця війни не буде. Я торговельний закінчувала.
Техніку.
Не, ай, ще й офіціанта, бармена, буфетчика. Я працювала в Ужгороді рік, а то мені і важко. З села важко прижитися в городі. Та й
Рік побули в місті і вернулись.
два.
Два.
Два роки я була в Ужгороді, потім знову вернулася в село. Все думала, відкриють піший переход, будуть заходити пішком, будуть йти, будуть заходити. Не відкрили. <laughs>
Ну, цікаво, одна гора, два боки. По один бік, оце все, що ми бачимо, а по інший бік польська база туристична. І вони би могли це об'єднати в якийсь один ресурс такий туристично-розважальний.
Доки жив Геннадій Москаль, він то, коли в нас був голова області, він на то дуже бив, він дуже то хотів, він там бачив перспективи, він часто ходив, кого міг залучав, тяг усяких людей до того дотягав, якісь дні добросусідства організовував.
Я так розумію, що він приїжджав особисто сюди.
О, ми з ним були знайомі, він мене в лице знав навіть. А, доки він був, йому то було цікаво. Я мала того року врожай.
Ого! А чого вони такої форми?
Ну, я такий сорт купляла, довгий, а вони такі великі виросли.
А?
Капусточка, одну заквасила, другу собі залишила, ще, ще треба почистити. Бачите, теж домашнє, ну, є. Я все хотіла, б мої діти не залишалися в селі. Бо поїхали десь на балкон, бо десь поїхали в інакшу, в другі країни.
Куди ви сказали, на балкон?
Так. Ну, значить, жити десь у квартирі, на балконі, бо не було того хазяйства, того всього домашнього.
Щоб робили менше.
Щоб менше робили, щоб приїжджали чисті, охайні, на гарній машині приїхали до мами в гості, маму зацілювали, побили.
Але ж сталося не так.
Мої друзі мені дзвонять, одна в Чехії, одна в Молдавії, одна десь у Німеччині. І дзвонять мені і кажуть, є таке, що ми потратилися і на десять років. Тепер знаходимося в інтернеті і кажуть, як ти в селі? Як ти залишилася в селі? Ти все така була видна дівка, така, як ти залишилася? Ну так хотіла доля, так хотіла доля, бо я залишилася в селі. Щоб не було б музею в селі, якби я не залишилася, вже б клуб упав. <laughs> Так, ну, та, така, така моя доля.
Яка весела. Ви бували такі моменти, що ви плачете?
Дуже багато. Я що?
А що частіше? Плачете чи смієтеся?
Сміюся більше.
Оце добре. Оце я хотіла чути.
В городі важко дихати. Я вдома, я в селі. Я хочу, коли мені постійно, мені кожен тиждень треба піти десь лісами пройтися. Я сама ходжу по гриби. Я піду у город, те три дня мене голова болить, бо я в город сходила. Я люблю село, ну я люблю. І мої діти то люблять.
Які цінності у вашій родині?
Ну я своїх дітей все вчила, що не можна брехати. Не можна, скажи мені, яка би правда не була, тільки би я з твого рота почула правду. Так, я щось зробив погано, я щось зробив не так, так, з радістю поділитися, мамо, я хочу то, я хочу сьо. Я їх вчила добиватися в житті всього самим. Чим можу, допомагаю, але так, щоб вони самі добивалися у житті до, до своїх мрій.
Ви більше як друзі, чи ви все-таки зберігаєте дистанцію?
Ні, ми більше як друзі. Я зі своїми дітьми більше як і з чоловіком у них дистанція, в них так тато, то так тато. А мама я більше як друг для своїх дітей.
Вони пишаються вами?
Ну, я не знаю, то їх треба запитувати. Надіюся, так.
Так, будуть же внуки, виростуть, і як ви собі уявляєте їхнє майбутнє? Чи пов'язуєте ви його з цим селом?
Думаю, ні. Думаю, ні. Наше село вже на, на, на відмиранню. Я не думаю. Все у Божих руках. Як Бог захоче, і так зробить. Ми там ще куми, то не лише ми дві, там ще куми.